Матрос Угрін Федір Дмитрович.
Отак виглядає справжнє горе. Донька з портретом загиблого батька в руках. Федір Угрін загинув під Маріуполем, захищаючи Україну, захищаючи свою родину, мати, жінку, доньку. Пройшов рік, втім біль не вщухає. Родина Федора Угріна єдині, хто мешкає в Миколаєві. І прийшли до бойової частини їх сина, чоловіка та батька. Адже і на його честь та пам'ять, і на пам'ять його бойових побратимів біля воріт частини відкрили стелу загиблим морським піхотинцям.
Была песня такая
Він сказав мені: "Папа, я щасливий, каже, що попав в морську піхоту".
«Летит душа, как лебедь». И мне,
Це, це його слова були.
мне как-то так, знаете, ну, как будто это души наших ребят, которые там.
Оксана Угріна каже, що до початку бойових дій мало хто серйозно ставився і до української армії взагалі, і до морської піхоти зокрема. Але сьогодні бійці довели власною мужністю, вірністю присязі, іноді власним життям. Вони спроможні захищати Україну. І мати Федора Угріна, Галина Угріна, говорить, коли вона дивиться на цю пам'ятну стелу, то згадує саме гімн морської піхоти України. І знають мечі з якорем, і знають крила сокола і в морі, і на небі, і на землі.
Я собі часто включаю цей гімн, слухаю його, коли плачу, а коли просто слухаю і все.
Коли батько загинув, маленькій Даші було вісім років. Вона сама не змогла прочитати той вірш, який написала в пам'ять про тата. Довелося це робити головнокомандуючому військово-морських сил.
Меня защищал от всех проказников и никогда не бросал. Крылья твои превратились в перышко и улетели куда-то вдаль. Не так уж ярко светит солнышко, будто хранит печаль. Мы отпускаем тебя на волю. Лети, наше перышко, вверх, и улыбку тебя навсегда запомню, и яркий веселый смех.
Папа тебя очень сильно. Для него все было, наверное, зайка.
п'ятнадцять бійців, бойові втрати тридцять шостої бригади морської піхоти під час проведення антитерористичної операції. Семеро з них кримчани, ті, хто у дві тисячі чотирнадцятому році не зрадив присязі і вийшов на материк з окупованого півострову. Сьогодні бійці тридцять шостої бригади також знаходяться в зоні антитерористичної операції, боронять Маріуполь. І головнокомандувач військово-морських сил України Ігор Воронченко наголосив, він вірить в їх мужність і добре знає їх бойову виправку. Тож і не сумнівається у перемозі.
Перемога завжди буде за тим, у кого на якому боці правда, на нашому боці правда.
Пам'ятну стелу морській піхоті допомагали встановлювати і миколаївські волонтери, і представники громадських організацій, і просто небайдужі миколаївці. Розташували її просто на в'їзді до частини, щоб кожний, хто завітає, пам'ятав, яку ціну заплатили українські воїни за те, щоб війна не крокувала всією країною. Дмитро Тьосов, Олег Хусейнов, М С Н.